Вітаю вас! Мене звати Оксана, я вчитель математики в Вальдорфській школі "Борисфен". Хочу з вами поділитися одним з способів розв'язування квадратних рівнянь. Всі знають загальні формули розв'язку квадратного рівняння через дискримінант, але багато хто не здогадується, звідки вони до нас прийшли, звідки утворилися, як їх можна вивести. Покажу вам сьогодні геометричний спосіб. Він був одним з перших і найбільш практичних в давній Греції. Ми бачимо квадратне рівняння х квадрат плюс 8х мінус 20 дорівнює 0. Перенесемо відоме число мінус 20 у праву частину, таким чином, щоб зліва залишились лише невідомі. Х квадрат додати 8х. Доданок х квадрат ми уявляємо як квадрат такою площею, тоді які мають бути сторони цього квадрата? Сторони цього квадрата мають бути х та х, бо х помножимо на х буде х квадрат. 8х. Цей доданок теж можемо уявити як прямокутник, як зі сторонами 8 та х. Але якщо цей прямокутник прикласти так, щоб він співпадав з стороною квадрата, то ми бачимо, що це нам нічого не дає. Тому його краще розрізати на дві частини і поставити їх так, щоб одна сторона прямокутника співпадала з стороною квадрата. Таким чином ми бачимо зараз таку фігуру, яку дуже хочемо заповнити. Тобто тут наче не вистачає ще одного квадрата. Які будуть його сторони? Давайте подумаємо. Якщо ця сторона х, а отже оця сторона теж х, а далі оця сторона у нас 4, тоді площа четвертого квадрата буде рівна 4 в квадраті, тобто 16. Цього числа у нас не було, тому ми додамо його і до лівої частини, а отже і до правої частини, щоб зберегти рівновагу. Запишемо, що отримаємо. Х квадрат додати 8х, додати 16, це ліва частина, в правій частині буде 20 плюс 16, тобто 36.
Ліва частина є квадратом. Це повний квадрат, тобто ми зараз будемо виділяти повний квадрат. Сторона цього квадрата буде рівна х плюс 4. Тобто ми можемо наче згорнути оцей вираз. Це великий квадрат зі стороною х плюс 4. Ми записуємо площі цих квадратів, а отже цю частину підносимо до квадрату. І вона рівна 36. І ми собі думаємо, а якою ж має бути сторона квадрата, щоб ми, коли її помножили саму на себе, отримали число 36. І швидко здогадуємося, що це є число 6. Таким чином, якщо одна з частин х, а друга 4, сума 6, тоді звідси бачимо, що наш х дорівнює числу 2. Греки працювали лише з натуральними величинами, тому вони не могли побачити, що в цього рівняння є ще один розв'язок – від'ємний. Як же ж його можна побачити? А його можна побачити уже алгебраїчно з цього запису. Бо є ще одне число, яке в квадраті дає 36. І це є число мінус 6. Тобто х плюс 4, наш вираз, або може дорівнювати 6, або наш вираз х плюс 4 може дорівнювати мінус 6. Яке число додаємо до 4, щоб отримати 6? Це число 2. Яке число додаємо до 4, щоб отримати мінус 6? Це число мінус 10. Таким чином, з алгебраїчного запису ми вже можемо побачити від'ємний розв'язок цього квадратного рівняння. Спробуємо ще раз. Ось ми маємо рівняння х квадрат додати 14х мінус 15 дорівнює 0. Так як і в попередньому випадку, ми відоме число мінус 15 перенесемо в праву сторону. Зліва вираз х квадрат уявляємо знову як квадрат із стороною х. Вираз 14х ми розуміємо як прямокутник, у якого ширина х, а довжина 14. Знову його розділяємо на дві частини. Кожна з них буде мати площу по 7х.
Знову не вистачає одного квадрата, ми його можемо добудувати. Якщо тут сторона х, то ця сторона нового квадрата дорівнює 7, а отже площа 49. Ми додаємо до лівої і до правої частини рівняння число 49, якого не було. Таким чином, зліва ми отримаємо запис х квадрат додати 14х, додати 49 дорівнює 15 додати 49 дорівнює 64. Ми бачимо квадрат великий, у якого сторона буде дорівнювати х та ще 7. Тобто х плюс 7 сторона, рахуємо площу, підносимо до квадрату. Справа число 64. Виділяємо повний квадрат, сторона квадрата буде х плюс 7. І яке число в квадраті дає 64, це 8. Права частина буде дорівнювати 8. І ми бачимо, що квадрат складається з частин х та 7. А загальна довжина такого квадрата 8. Отже, чому дорівнює х? Звідси х дорівнює 1. Або ми можемо знайти ще другий корінь від'ємний цього рівняння. Тобто х плюс 7 може дорівнювати ще числу мінус 8, бо мінус 8 множимо на мінус 8 теж дає 64. І звідси отримаємо, що х дорівнює мінус 15. І за цим алгоритмом можна дуже легко вивести формулу загального розв'язку квадратного рівняння. Канонічний його вигляд має запис ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Як і в попередніх випадках, переносимо вільне число c в праву частину, буде мінус c. Число а ми не знаємо, чи є повним квадратом. Тобто тут може стояти як 2, так 7, так 15. Ці числа не є повними квадратами. Тому, щоб він там точно був, ми домножимо праву частину на а, а ще й на 4, потім поясню чому. Коли ми домножили ліву і праву частину рівняння на 4а, то ми отримали вираз 4а квадрат х квадрат плюс, тут я розділила, тобто 4абx, це наш прямокутник довгий, який ми знову розрізаємо на дві частини і прикладаємо до сторін початкового квадрата. Значить, площа оцього прямокутника це буде половина з 4, тобто 2ах, і таких прямокутників ми маємо 2, звідси оця двійка. Праву частину ми теж множимо на 4а, тут буде якесь число.
Тепер ми бачимо, що у нас залишається ще один квадрат незаповнений, який він буде мати довжини сторін b на b. Тобто його площа буде рівна b в квадраті. Це число, якого не було, і ми додаємо його до лівої частини і до правої частини. Трішки алгебраїчних перетворень, і ми отримуємо формулу 4а квадрат х квадрат плюс 2 помножити на 2ах на b і плюс b в квадраті, і це дорівнює правій частині b квадрат мінус 4ac. Виділяємо повний квадрат, згортаємо цю формулу. Отже, перший квадрат має сторону 2ах, другий квадрат має сторону b. Шукаємо площу великого квадрата, значить, оця сторона підноситься до квадрату. Справа отримуємо вираз b квадрат мінус 4ac. Праву частину називають дискримінантом, і його в школі позначають літерою D. З латині означає це слово визначник. І звідси дуже легко вже зрозуміти, як знаходяться, власне, корені. Ми добуваємо корінь квадратний з лівої та правої частини, щоб зник оцей квадрат. Тобто зліва буде 2ах плюс b, а справа корінь з оцього дискримінанту. І для того, щоб знайти оцей доданок х, ми b переносимо в праву частину, і він стає мінус b. Тобто, так як значення кореня буває додатнє та від'ємне, то тепер в нас в правій частині буде мінус b плюс корінь з дискримінанту, або мінус b мінус корінь з дискримінанту. Так ми перенесли b, і ще в нас залишається 2а, якого треба позбутись правильно. Тобто, якщо тут діє множення, то ми навпаки на нього маємо поділити. І так наш дільник 2а буде в знаменнику дробу. Таким чином ми отримуємо розв'язки квадратного рівняння з геометричного способу. Дякую за увагу!